Доброго дня! У нас сьогодні після нічної тривоги нема світла, тому запис розпаковки буде ось такий швидкий, бо немає коли розказувати багато. Я кожне своє замовлення роблю розпаковку і розказую вам. Якщо вам цікаво отримувати продукцію Фармасі, отримати знижку, подарунки, які питання у вас є, які вам побажання, відгуки, будь ласка, пишіть на інстаграм Інна Коко, повідомлення, підписуйтесь, і там ви будете отримувати багато корисної інформації про якісну продукцію, яка концентрована, і плюс ще і знижка, і подарунки. І так, це моє замовлення. В цьому замовленні я практично все для себе замовила. Єдине, що тут є трошки для знайомого мого лікаря, який дуже полюбляє наші гелі, розігріваючі з паприкою. Він їх чекав дуже довго, бо їх всі на складі викупили, і ми чекали майже місяць нову поставку. Так що оце, бачите, який свіженький гель, 500 мл, паприка, розігріваючий, чилі. Він гарний для суглобів, для м'язів, як масажний йде, він червоного кольору. І навіть для тих, хто хоче похудати, бо він розігріваючий, він добре спалює, так сказати, нашу апельсинову шкірку як антицелюлітний засіб. Ось він два зразу замовив, бо кажуть, що ж його, раз його розбирають так швидко, і хай буде зразу два. Оце ось в моєму замовленні лежить пакувальний лист. Тут, бачите, все на новій пошті, перевірено, скільки що, кількість, все ціленьке, все приходиш дуже швидко. А це все остальне я замовила собі. Ну, дивіться, тут в основному, бачите, все такі упаковці красиві дуже. І це у нас коктейль для похудіння, білковий коктейль. Тут півкілограмова банка, бачите, 520 грам. Це мені вистачить на місяць. Я буду замінювати вечерю такою порцією коктейлю. Це банановий коктейль. Тут дуже багато мікроелементів, вітамінів. Дуже корисна річ і для шкіри, і для шлунку, і для здоров'я. Так що ось я буду оздоровлюватися з допомогою Фармасі серії NutriPlus.
Також я замовила собі вітамін D3K2. Я його регулярно приймаю кожен день по два пшика взимку, один пшик весною і літом, бо знаєте всі, що вітамін D3 потрібен нам для укріплення нашого здоров'я. Я б сказала, що це вітамін настрою. Тому навіть діткам, да, маленьким, для того, щоб рахіту не було, ми капаємо їм в ротика капельки, а дорослим таким жіночкам вже в віці 40+, тим більше потрібно, того що йде гормональна перебудова організму, менопауза. І це вітамін, який допомагає і обміну речовин в організмі, і настрій також впливає, і на кісткову систему, і на суглоби. Ну, це такий вітамін, без якого просто організм руйнується. Тому я взяла його з К2, якраз те, що треба. Для тих, у кого от рідка кров, гемоглобін треба підняти, то це от вітамін D3 К2 і спіруліна. Теж спіруліна, всі ви знаєте, це морська така водоросль, яка теж очищує організм, налаштовує наш кишківник для того, щоб все було красиво і приємно. Допомагає вивести шлаки з організму, антиоксиданти всякі має в своєму складі. Ну і така харчова добавка, яка я приймаю, ось уже у мене це буде четверта упаковка. Я його, до речі, взяла по акції зі знижкою 80%. Є така акція в Фармасі, тільки для зареєстрованих, тому якщо ви хочете отримувати такі знижки, вам варто або біля відео посилання зареєструватися, або мені написати в Інстаграм на мою сторінку Інна Коко. І я розкажу, як навіть такі дорогі речі брати зі знижкою 80%, 50%, 90%. Ну, скажу чесно, оцей коктейль, він коштує в каталозі 1800 гривень. Я його взяла за 300 гривень. Так що самі рахуйте, яка це буде знижка. Ого-го, да, яка. Так що спіруліну. А також я собі замовила, поки по акції зараз іде, по знижки берберін. Він також дуже гарно підходить для тих, хто хоче похудіти. Він знижує апетит, він покращує стан організму. Він для тих, у кого інсулінорезистентність, цукровий діабет, він понижує апетит і за рахунок цього хочеться менше їсти, ви менше їсте, менше калорій, менше цукрів, менше углеводів, і за що цього ви худієте. Так що я собі ще дві упаковки взяла. І це в мене виходить, я 4 місяці п'ю спіруліну, ну, вже дві випила, три випила, ось четверта. І другий місяць я п'ю берберін, і ще ось на 2 місяці. Я скажу чесно, я відчуваю себе краще фізично, мені легше, я ніколи не стаю на ваги по тій простій причині, що ну, я така людина, мені не важливо, скільки на вагах, мені важливо, як я себе почуваю і мій настрій. Тому я не знаю, скільки там на вагах, плюс чи мінус, але я краще стала спати, мені менше хочеться жрати. Я відчуваю, що деякі моменти я себе навіть заставляю поїсти, бо ну, просто не хочеться. Але при цьому не забувайте, що, користуючись добавками, обов'язково випивати хоча б 2 літра води чистої, гарної, а краще ще більше. Також я заказала собі зубну пасту гелеву. Вона дуже добре у нас чистить зуби, для чуттєвих десен підходить. Вона видаляє неприємні запахи з рота. Ну, бачите, от без глютену вона у нас, без флуоролу, без СЛС, без парабенів. Я люблю гелеву пасту, у мене є зараз відбілююча з шалфеєм, мабуть, чи з фініком, не пам'ятаю. Подзвонив телефон, перервав з відеозйомку, але завершимо. І так, гелева паста, і тут іще в замовленні у мене є два тестери нових парфумів. Це у нас парфуми Вальс і не пам'ятаю ще якийсь парфум. Буду тестувати, балерина, от балерина і ще якийсь. Буду тестувати, чи мені подобається, які мені підходять, і знатиму уже, кому із своїх знайомих порекомендувати саме ці аромати, новинку березня, каталога березня. Так що, якщо вам буде цікаво моя думка про аромати, пишіть мені повідомлення, задавайте питання, я вам розповім. Підписуйтесь на цю сторінку, де ви бачите це відео, підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, задавайте питання, коментуйте, лайкайте, буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь цією інформацією з вашими друзями, подружками, ріднею, може комусь потрібна знижка, чи потрібні додаткові заробітки. Дивіться, ось каталог березня, тут опять одні знижки, знижки, це десь квіточки, це все знижки, знижки, знижки. Бачите, як Фармасі любить своїх клієнтів, і україночок, і українців. Все зі знижками йде, на все йдуть знижки. Тому весну зустрічаємо красиві, з заробітками. Це ось серія Smart Life виробництва України, контрактне виробництво Фармасі з українським виробником. Тут є дуже гарнюні такі скраби, і муси, і креми для обличчя з равликом, серія вся дуже класна. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку, там є посилання вже, або біля відео шукайте посилання, а ще краще напишіть мені, і я допоможу вам дуже швидко і у всьому розібратись. Будьте здорові, бережіть себе і будьте в гарному настрої, незважаючи ні на яких негарних людей. До нових зустрічей! Чекаю на вашу підписку і лайк. Дякую вам!